Ну а Великдень у столиці минув відносно спокійно. Неприємних інцидентів фіксували небагато і пожеж трапилося менше, ніж у звичайний вихідний. До речі, більшість займань пов'язані саме з розведенням багать на відпочинку. Тож поки містяни спочивали, чергові служби оберігали їхній спокій. Як минула святкова доба у тих, хто працював, Богдан Бур'яненко дізнався.
22 пожежі за добу. На Великдень у столиці ліквідовували невелику кількість займань, адже у деякі дні у Києві фіксують їх до 40. Однак у неділю під час гасіння червоного півня провели рятувальну операцію.
Одна людина була врятована під час пожежі, яка виникла о 3 годині 32 хвилини по вулиці Невська, 7, там в п'ятиповерховому житловому будинку. І саме там рятувальники знайшли чоловіка 71-го року народження, якого передали працівникам медичної служби з підозрою на отруєння чадним газом.
До речі, з 22 11 пожеж були на відкритому повітрі через горе відпочивальників. Тож у ДСНС просять розводити багаття лише у спеціально відведених місцях і гасити його водою, коли пікнік скінчився. Небагато роботи було і в медиків. Зранку неділі взагалі спостерігалось деяке затишшя, а от надвечір пацієнтів побільшало.
У нас лікарня многопрофільна, тобто і отруєння, і хірургічні хворі, і терапевтичні хворі, тобто достатньо ми приймаємо майже все.
Посилено продовжують патрулювати місто правоохоронці. Нині у центрі Києва більше як 1500 поліцейських та бійців Нацгвардії. За Великдень зафіксували майже 150 інцидентів.
За минулу добу було зареєстровано кримінальних правопорушень 146, з них 40 розкрито. Серед них було зафіксовано 9 випадків хуліганства. Грубих порушень правопорядку не зафіксовано.
Все тихо, спокійно, люди мирно відпочивають. Все нормально.
Вже завтра правоохоронці перейдуть у звичайний режим роботи. Богдан Бренко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».